Заїхали на металобазу. Е, Будемо варити каркас. Потрібен метал. Беремо сотку метала на гамачок. Два метрові і один маленький. Будемо пробувати зварити самостійно все.
Той кусок будемо брати?
Слідуюче, беремо, вирізаємо цей метал сто на сто. Нам потрібно його трішки приукрасити, а точніше угол зробити, щоб було все гарно.
Угол зробити.
Такий результат на виході, дивіться, повністю готово. Одне кріплення під брус. Це вершочки, туди буде карабін застягуватися. І таким образом, щоб брус укріпити. І ця сторона. Тепер чекаємо брус. Брус шліфуємо, брус лакуємо, пробуємо кріплення, заходимо. Також потрібно ще заусенечки оці повбирати. Цим теж займемося. А поки, чи я думаю, його треба покрасити в чорний цвіт. Завтра куплю краску, покрашу. Слідуючий етап — це у нас покраска. Використовую фарбу, там емаль, перетворювач іржі і ґрунтовка. Все наношу. Ну, спершу над, над фільком це все убираю заусенечки. Тут заусенечки дуже гострі, щоб не подертись, не подряпатись і вони не виступали наружу. Я це все гарно пророблюю. Магазин купили ось такі саморізи. Купили також цепок.
Угу.
Такий ось мощу. Що ми там ще взяли? Де остальне?
Сейчас, подожди.
Дивіться, лайфхак. Пацанюра що робить?
Все.
Крючки понабирали. Ось взяли, бачите, такі здоровенні крюки, карабіни, щоб держало наш гамачок.
Угу.
Так, друзі, ось і готовий каркас. Значить, е- закупили брус. Сьогодні я вам показував його. Е- Получаються такі розміри. Метр сімдесят п'ять центральна балка. Ця балка метр сімдесят п'ять. І ось ця також метр сімдесят п'ять. Е, оці по метр, оці по вісімдесят п'ять сантиметрів. Сверлимо дирочки, беремо саморізики і закручуємо з кожних сторін. Також важне оце ось дуже кріплення. Тут по боках закручуємо. Що, з чим саме дуже важно було погратися? Брус сто на сто, він не ход-, не входив в металеве кріплення. Чому він не входив? Тому що він був такої ж самої товщини, як металеве кріплення. Соответственно, возили до столяра, він нам е, станочком все згладив, тобто убрав заусениці і підігнав повністю під розмір е, під оце кріплення металеве.
Тому, е, якщо ви захочете робити, вам прийдеться під фреймус кидати, щоб його все сточити лишнє. Також, дивіться, купили ось ці ось кріплення. Такі от, де засверлюємо. Ну, я вам показував в магазині. Отак от воно буде ставитися повністю. І тут кріпитись на карабінчик. Де е, заздалегідь е, я купив сам гамак. Давайте вам покажу сам гамак, як він виглядає. Де наш гамачок? Ось наш гамачок. Е, Замовлення, кому буде цікаво, я е, розповім, пишіть мені в коментарі, я скажу, де можна замовити. Любих кольорів. Мені сподобався білого кольору, я замовив білого кольору. Тому гамак буде повністю білий. Е, Кріпиться, цепляється він за оці ось карабіни. Там є кільця ось металеві, бачите, вже в комплекті йдуть. І ти його вивішуєш. Так, друзі, гамачок повністю готовий. Як бачите, отака краса. Натягнули благодаря цепу. Ось кріплення зроблене. Осталось тільки єдине, що це полакувати. Ну, я планую його е, спершу обробити. Продається спеціально для дерева е, обработка, потім воно висихає за півгодинки, а потім е, уже вскрить лаком. Лаком в два слоя. І щоб е, гамак не почали ніжки гнити, такі продаються бетонні підставочки, або, або можна їх вилити самостійно е, з чогось. І отакий гамачок. Гамачок на дощ знімається, е, а потім ти його, виходить, прячеш. Коли приїжджаєш, опять достаєш. Дуже гарний, крепко закріпили, бачите, кріплення знизу. І гамак повністю готовий. Як бачите, що по затратам? По затратам цей гамак порядка виходить шість тисяч гривень. Це брус тисячу гривень, тисяча триста гривень. Це метал, який теж виходить тисячу-тисяча сто. Це сам гамак дві тисячі двісті. І це самі кріплення. Получається цепки, петлі оці от, які теж виходять гривень шістсот. Ну і лак, яким потрібно буде вскрити. Ціна питання шість тисяч гривень вийшло. Робіть самі або замовляйте, зробимо ми вам. Ну, не безкоштовно.